На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у подіях ви побачите. двадцятивосьмирічний військовий з Коломиї потребує коштів на лікування після поранення.
Повністю п'ята розбита, вибитий котик.
Дошкільні освітні заклади Коломийщини отримали набори для розвитку від ЮНІСЕФ.
Для того, щоб наші діти могли розвиватися.
В Коломиї відкрили кондитерську пекарню, де працівники внутрішньо переміщені особи.
Тебе оточують такі самі люди, як і ти.
Конфлікт у Космачі, що на Косівщині. Місцеві мешканці самовільно перекрили дорогу, не пропускали авто та згодом чинили сутичку. В результаті постраждали дві жінки та дитина, повідомляє поліція Івано-Франківщини. В соцмережах постраждала описує, що на неї напав збурений натовп у центрі села. На місце події одразу приїхали представники поліції. Далі офіційна інформація від правоохоронців.
У результаті конфлікту в Косівському районі постраждали троє людей, серед них неповнолітня. Поліція з'ясовує обставини інциденту. шостого лютого на лінію сто два надійшло повідомлення про конфлікт за участі місцевих мешканців в селі Космач. На місце негайно виїхало керівництво обласної, районної поліції та слідчо-оперативна група. Поліцейські з'ясували, що мешканці отримали неправдиву інформацію, яка була розповсюджена по локальних групах в соціальній мережі. Близько сотні людей самовільно перекрили місцеву дорогу та не пропускали транспортні засоби. Між громадянами відбулися сутички, в яких постраждала неповнолітня та дві жінки. Вони були доставлені до місцевої лікарні. Поліцейські провели з мешканцями роз'яснювальні бесіди, та невдовзі люди розійшлись. Поліція очікує на результати експертиз від медиків, після чого буде вирішене питання щодо надання правової кваліфікації події.
Військовий з Коломиї потребує фінансової підтримки. двадцятивосьмирічний Юрій Козарук, боєць сорок другої окремої механізованої бригади, отримав поранення на фронті у липні дві тисячі двадцять третього року. Осколки міни серйозно пошкодили ногу, уражено кістки та нерви стопи. Зараз Юрієві складно ходити навіть за допомогою милиць, відчуває біль і дискомфорт. Покращити ситуацію можна, щоправда, у закордонних клініках. На це потрібні чималі кошти, тому Юрій вимушений звернутися до небайдужих із проханням допомогти. Впродовж сюжету реквізити будуть на екрані.
Коломиянина Юрія Козарука мобілізували наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року. Після трьох місяців навчань та підготовки у червні того ж року направили у сектор бойових дій в Донецьку область. Спочатку виконував обов'язки стрільця-санітара та згодом перевели у кулеметне відділення.
Ну і до двадцятого липня якби все нормально було.
Того дня російські загарбники почали масово обстрілювати позиції українських захисників, пригадує Юрій. Поранення отримав і він.
Виліз в окоп за боєприпасами, щоб зарядити стрічку до кулемета, і Був якраз приліт. Сумку вспів закинути в нору, а сам не, не заховався. Летіла міна, сто двадцята міна, фугасно-осколочна міна.
Осколки пошкодили Юрієві ногу.
Повністю п'ята розбита, вибитий котик. Плюс, як вже пізніше з'ясувалося у Харкові, це вже в кінці липня робили електрофорез. Є осколки вище коліна, але, правда, не від міни, а скидали воги. Не там загартована алюмінь, вона просто-напросто не виявляється. Магнітом її виявити дуже важко.
Військовий за півроку мав чотири операції, процедури відновлення та прогресу не відчуває. Йому все ж складно ходити, навіть з допомогою милиць. Значних зусиль докладає, щоб побороти біль і піти в магазин неподалік дому. А от дістатись у центр чи інші локації міста може лише на таксі.
Права стопа, один нерв повністю перебитий, другий частково, але він такий не в боєздатному стані. Дуже низька чутливість самої п'яти, чутливість пальців така п'ятдесят на п'ятдесят. Бачите, що вона не розгинається.
Спочатку отримував зарплатню, та із листопада немає і цих коштів, а піти працювати не в змозі. Тому, аби далі продовжувати лікування, Юрієві необхідні немалі кошти. Адже безкоштовний варіант допомоги, який озвучили, шокував військового.
Це не, не вихід зробити ампутацію і класти протез.
Можливість зберегти кінцівку є. Родичі Юрія консультувались із закордонними медиками. У Польщі можуть спробувати відновити функції стопи, ділиться військовий.
Майже сто відсотків є, що воно відновиться. В місті Познань там є клініка, ну, військові там приїжджають на реабілітацію, і наші, і їхні. Є там ще німецька клініка, ну, трошки вона, скажімо так, дорога вартісна.
Юрій Козарук ще точно не знає, скільки коштів загалом потрібно для лікування та відновлення. Та для початку це як мінімум триста тисяч гривень. Тому звертається до небайдужих з проханням підтримати його мрію ходити своїми ногами.
Прошу людей, щоб допомогли зібрати кошти, розуміючи те, що залишок коштів, який буде, я перенаправлю на, на будь-яку бригаду, чи на свою, чи на десяту бригаду, чи там на сімдесят сьомий батальйон. Зараз хлопцям потрібні дрони, машини, ну, будь-яка допомога.
Підтримати Юрія Козарука можна, перерахувавши кошти на картку Укргазбанку п'ятдесят три п'ятдесят п'ять нуль вісім п'ятдесят тринадцять шістдесят дев'ять двадцять один вісімдесят два.
Перше, хочеться перемоги, щоб всі вернулися додому, повернути своїх побратимів, які, на жаль, там у Серебрянському лісництві присипані пісками. А так, Ну і помалу відбудовувати країну після воєнного часу.
Допомога від ЮНІСЕФ. Дошкільні освітні заклади Коломийщини отримали набори для розвитку. Подарунки від представництва Міжнародного фонду в Україні передала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Світлана Головань – начальниця відділу освіти, молоді і спорту Матеївецької територіальної громади. Разом з представниками інших громад Коломийського району вона приїхала на вручення наборів для розвитку від ЮНІСЕФ. Каже, у Матеївецькій Т Г функціонують чотири дошкільні заклади освіти, а це сто шістдесят шість маленьких вихованців.
Що там, це для нас ще невідомо, але впевнена в тому, що це буде щось цікаво, щось по-новому, щось креативно і дасть можливість дітям е, ще більше здобути знань у дошкільних закладах і бути готовими далі продовжити навчання вже у школах.
Нумо відкривай та розвивай – так називаються набори для малечі від представництва Міжнародного фонду ЮНІСЕФ в Україні. Дидактичні матеріали щодо ментального здоров'я, гігієни, мінної безпеки, розвиваючі та настільні ігри, розмальовки. Вміст кожного такого комплекту розрахований на тридцять дітей.
Ми надзвичайно зараз активно працюємо з міжнародними донорами, щоб підсилювати наші освітні заклади, а також дошкільні заклади. Власне, сьогодні маємо передати відповідні бокси, це розвиткові для наших дошкільнят, саме для е, діточок, які е, відбу- проходять навчання в наших садочках. Е, Тому для Коломийського району, для кожного району передбачені такі бокси, для того, щоб наші діти могли розвиватися, добре бути готові до школи. Тому такі розвиткові бокси ми передаємо для наших дошкільних закладів.
Це є ініціатива ЮНІСЕФ спільно з Міністерством освіти. Такі ігрові бокси передаються в дитячі заклади, дошкільні заклади всіх областей України. Це така допомога міжнародних донорів, щоб в час війни діти могли більше розвиткового матеріалу ігор, щоб якимось чином їх абстрагувати від цього стресових ситуацій.
Загалом Івано-Франківська область отримала триста сімдесят шість таких наборів від представництва Міжнародного фонду ЮНІСЕФ в Україні. На тринадцять територіальних громад Коломийщини виділили дев'яносто чотири коробки.
Аспект цього року важливий на освітню е, сферу. Е, більше як на двадцять відсотків уряд е, виділяє коштів для освітніх закладів. Також мається на увазі і безпекові питання, тому що це найголовніше. В цьому році ми будемо продовжувати робити укриття, співпрацювати з головами територіальних громад, тому що найважливіше, щоб наші діти навчалися у безпекових умовах. Це є важлива складова нашої діяльності, а також оснащення всім необхідним наших навчальних класів, і також важливу увагу будемо приділяти і садочкам.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
сорок чотири приватизаційні аукціони проведуть цього року в Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях. Про це повідомив начальник регіонального відділення фонду держмайна Володимир Солонина. Що продаватимуть у нас на Прикарпатті, розповімо далі.
На Прикарпатті на продаж виставлять п'ять об'єктів. У місті Івано-Франківську, у селі Сукіль Калуського району, кілька об'єктів у Рогатині та Калуші. Таким чином, державний бюджет отримає додаткове фінансування, яке спрямоване на підтримку Збройних сил України.
За результатами роботи двадцять другого року ми маємо реалізацію тільки трьох об'єктів на суму вісім мільйонів. Уже ж у двадцять третьому році нами приватизовано чотирнадцять об'єктів на суму шістдесят шість і три мільйони. Якщо взяти в загальному картину по регіональному відділенню, по Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській областях, нами проведено <clears throat> п'ятдесят три аукціони на суму п'ятсот п'ятдесят дев'ять мільйонів.
Володимир Солонина каже, завдяки приватизації майно, яке не може утримувати держава, переходить іншому власнику, тобто приватному інвестору. Вже інвестор повинен закрити борги із заробітної плати, сплатити бюджетні борги і почати свою діяльність, забезпечивши роботою незадіяних людей у виробничих процесах. А стати власником держмайна можна кількома методами.
Можна змалювати два шляхи участі у приватизаційному аукціоні. Перший – це Фонд держмайна має офіційну сторінку Фейсбуку, де висвітлено всі наші об'єкти, які підлягають приватизації. Також є сайт Prozorro крапка gov крапка ua, <clears throat> на якому висвітлюються всі наші аукціони, які будуть відбуватися. Тобто ви заходите на сайт Prozorro крапка gov крапка ua, знаходите той чи інший об'єкт, який вас цікавить, берете участь в аукціоні, перемагаєте, сплачуєте кошти, і ви є щасливий власник майна. Інший варіант, якщо вам сподобалось якесь державне майно, яке, на вашу думку, є незадіяним, воно не використовується у виробництві тим чи іншим державним підприємством, ви можете звернутися до нас з заявкою, що ви маєте взяти намір участь у приватизації такого майна. Ми проведемо підготовчі дії, майно буде виставлено на аукціон, і ви можете взяти участь в аукціоні. У випадку перемоги, знову ж таки, ви стаєте щасливим власником.
Щодо оренди майна, то у регіональному відділенні наразі понад триста п'ятдесят договорів оренди, згідно із якими до бюджету минулого року надійшло двадцять шість мільйонів гривень.
В Коломиї відкрили пекарню, де працюють винятково внутрішньо переміщені люди. Кондитери з Херсонщини, Луганщини та Миколаївщини випікають булочки, пряники, торти та найрізноманітніші десерти. Родзинка виробництва – використовують лише натуральні інгредієнти. Солодке виробництво бачила наша знімальна група.
Олеся вирізає зі слухняного тіста фігурки. Згодом це будуть медово-імбирні пряники, розписані глазур'ю.
Прянички роблю. Дитячі імбирно-медові. Це буде Hello Kitty. Ось такий буде.
Жінці двічі доводилося покидати рідний дім. Спершу через війну Олеся з родиною переїхала з Луганщини на Донеччину, а згодом з Краматорська до Коломиї. Увесь час Олеся займалася кондитерством, випікала смаколики вдома на замовлення. Тепер повернулася до улюбленої справи і у Коломиї. Жінка працює кондитеркою на міні-пекарні. Усі працівники, а їх четверо, внутрішньо переміщені. Організувала таке виробництво у Коломиї місцева Оксана Чабанюк. Досі жінка виготовляла смаколики вдома, однак вирішила масштабувати свою солодку майстерню, скористалася державною підтримкою.
Подалися на мікрогрант від Дії, це державна програма. Написала бізнес-план, захистилася у центрі зайнятості у Франківську, і Київ затвердив, виплатили кошти двісті п'ятдесят тисяч, за які ми купили техніку. І так само сировину. Центр зайнятості допоміг піднайти персонал, і ми зразу працевлаштували людей. Зараз працює четверо з Херсонської області, з Миколаївської, двоє з Луганської.
Оксана Чабанюк продовжує, скористалася також державною програмою, яка передбачає компенсацію заробітних виплат для внутрішньо переміщених осіб. Підприємиця каже, кожна працівниця її виробництва – особлива родзинка з важливими знаннями та вміннями.
Я не знаю, як так Бог дав, пощастило мені з дівчатками.
Я задоволена. Колектив добрий, Оксана в нас добра, не ображає нас. Те, що я люблю, те й роблю.
Ми працюємо під замовлення, робимо торти, десерти, пряники, а також булочки. Ми працюємо з декількома торговими точками, також з кав'ярнями і вже з магазинами. Почали булочки, ми вже розкладаємо у шести чи семи. Кожного ранку ми постачаємо їм продукцію.
Цікаво, що у своїй роботі використовують рецепти з різних регіонів України. До слова, булочки тут сміливо можна назвати миколаївськими, адже їх рецепт належить Антоніні з Миколаєва.
Це вона сама самостійно пропрацювала і начинки, і тісто повністю.
Дівчата розповідають, у них на виробництві особлива атмосфера, бо поруч люди з такими ж важкими життєвими історіями, але з твердою вірою та щирою любов'ю до України, каже Юлія з Херсонщини, формуючи булочку, до якої кладе побільше начинки.
Просто ти відчуваєш, що тебе оточують такі самі люди, як і ти.
Пекарня працює лише місяць, однак вже відчувають потребу у розширенні. Планують переїхати до більшого приміщення, а ще, окрім десертів, почнуть випікати корисний хліб – цільнозерновий, гречаний та кукурудзяний.
Коломийський народний дім оголосив збір книг. Так, до Дня книгодарування Палац культури та мистецтв хоче влаштувати благодійну акцію. Пропонують приносити книги, які вже прочитані чи займають місце у вашій домівці. Дитячі, художні, науково-популярні, тільки не російською мовою. На літературу чекають на другому поверсі у методичному кабінеті Коломийського народного дому. З дванадцятого і до шістнадцятого лютого ці книги продаватимуть в арт-просторі «Зодіак», а виручені кошти спрямують військовим.
Більше про благодійну акцію розкаже Галина Малярчук, художня керівниця Коломийського народного дому.
До Дня книгодарування Палац культури та мистецтв «Народний дім» оголошує акцію «Принеси книгу, допоможи воїну». Таким чином, всі коломияни, всі охочі зможуть принести свої книги, які вже прочитані, або які займають лишнє місце у вашій домівці. Це можуть бути художні книги, дитячі, науково-популярні, тільки не російською мовою. З дванадцятого по шістнадцяте лютого ми зробимо такий розпродаж цих книг, кошти з якого підуть, власне, на допомогу нашим хлопцям. До шістнадцятого лютого можете приносити свої книги в методичний кабінет, що на другому поверсі в Народному домі.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. До побачення.